Всім добрий вечір. Хочу показати вам таку, залишити відгук, рекомендацію. Якщо в когось є проблема, як хроплячий, хропучий, хропущий чоловік, значить, ми виправляємо ситуацію бірушами. Але біруші є різні. Ось дивіться, ось, наприклад, ось такі, у мене їх ціла бутилка, бо це коли чоловік працював на заводі в Чехії, це ще давно було, то їм кожну зміну видавали оці біруші. Вони отакі як прорезинові, такі якісь, але вони такі гівнячі, що просто вони взагалі нічого не дають, як вони в тому цеху працювали, там такий був гуркіт, ну вони взагалі не спасають. І коли в нас тут був наплив переселенців, то, ну, селилися по можливості там в одну кімнату заселяли, то багато дівчат приходило, і навіть я одній дівчині, може, ви мене коли побачите, то привіт, ось такі біруші, там цілий кульочок принесла, але вона також сказала, що це погані. Одного часу на клумбі я купувала у дівчини дуже бомбезні, вони прям, ну, просто класні були, і вони в неї були написані, що вони для плавання в басейні. Потім я глянула, вже в неї на клумбі їх не було, і вона туди давно не заходить, тож почала я щось собі шукати і знайшла на розетці. Ось так вони виглядають. Там, здається, вони йшли 12 таких пакетиків в упаковці для замовлення. Здається, так. Значить, покажу вам, як вони виглядають. Вони ось такі, вони отакі товстіші. Ось такі, вони такі чи каучукові пишуть, чи щось таке. Значить, як користуватися? Берете отак от в ручку. І поки там, можна в дві, і поки в телефоні лазити. Погріли, нагріли її. Потім отак берете, отак, отак, пік, вставляєте і отак тримаєте, щоб вона там розправилась. І ви прям відчуваєте отак от анатомічно, як вона приймає форму вашої вушної раковини. Повністю на 100%, звісно, вам звук не притупить. Але таке, знаєте, як ніби ви під водою, воно приглушає. Але бувають іноді такі дні, <laughs> що навіть вони не спасають, бо йде вібро по ліжку. Прям як ніби це летить бомбардування. Це така болюча тема, що я навіть 3 хвилини не влізла. Так от, коли вібрація йде по ліжку в деякі дні, то тоді, звісно, це не дуже допомагає. Тоді просто береш ковдру, подушку і в іншу кімнату. Але це якщо є куди піти. А є же так, що піти нікуди. То спасайтесь тоді бірушками. І вони, до речі, щось недорого коштують. За 12 ось таких, за 12 пар, здається, 100 з чимось гривень я заплатила.